Житлової споруди. І ми стикнулися з тим, що прокуратура виграла, ви знаєте, цей суд, зараз справа в апеляції, нам відмовили, тобто відмовили фактично на підставі, що ми як члени територіальної громади не маємо права контролювати діяльності органів цієї громади, тобто ми не маємо права, виявляється, оскаржувати таких рішень. От. Тому ми подали зараз другий позов, який стосується громадських слухань. Тобто, коли обговорювався генплан і коли приймався план зонування міста Тернополя, закон передбачає громадські слухання. Це вже є пряме порушення наших прав. І ми, відповідно, подали саме на порушення прав по громадським слуханням. І ми стикнулися з тією ситуацією, що, незважаючи на те, що прокуратура виграла оцей позов з приводу містобудівних умов і обмежень, пан Чепіль, голова церковного комітету, на останньому засіданні в кінці став і сказав, що ми все рівно будемо будувати. Тобто, виходить, це пряме порушення законодавства, тим більше вигране прокуратурою, нічого людей не вчить. От. І відповідно ми подали запит в прокуратуру з приводу того, що в Тернополі оцей план зонування міста, на підставі якого даються всі дозвільні документи, виявляється, він не приймався в 2011 році, як нас переконують, бо ми подали в суд, що порушення наших права не обговорювався він. Це просто перейменований документ 2006 року, просто поміняли назву. Тобто документ, прийнятий на базі минулого генплану, видався за документ, прийнятий на базі цього генплану.